Оболонь сьогодні показала зуби, вигризла нічию. За рахунок чого?
За рахунок характеру, напевно. Але по-іншому я не можу сказати. Ми до останньої секунди якби грали, билися на полі, тому я вважаю, що удача десь нам улибнулася в обличчя, тому дякувати, що так вийшло і 2-2. Ну, ми раді цьому результату, тому, напевно, це так закономірно вийшло.
Ну, удача – це доволі так скромно сказати <laughs> про удачу, бо все-таки дуже багато було моментів і дуже хороші, якісні були контратаки. Знову ж таки, Олександр, головний тренер ваш, згадував те, що вдалося, скажімо так, позбавити «Динамо» простору і за рахунок цього прориватися далі. Як ви відчували себе на полі?
Та знаєте, я вже вийшов, така гра була жвава, якщо чесно, перші хвилин 5 важкувато було війти, бо поле трішки таке, знаєте, мені в'язко, ну, як на мене було в'язкувато, але в принципі, я ж кажу, в принципі, 5 хвилин і я адаптувався і все гаразд було. Ну, за цей час у мене, напевно, це один момент, коли я забив, а так, ну, у нас особо моментів за цей час не було, але ми старалися не давати розвивати атаки «Динамо». Тому я думаю, в принципі, за останні там 25 хвилин, я думаю, що нам це вдавалося непогано.
Просто розкрийте секрет, що після кожного тренування ще стоїте і головою набиваєте ворота, <laughs> бо я просто не знаю, як в такому моменті зорієнтуватися вчасно. От розкажіть про епізод з голом.
У нас є тренер Максим Васильович, тому з ним ми дуже багато приділяємо цьому якби увагу. І, напевно, кожен день на кожному тренуванні хвилин по 30 мінімум ми уділяємо цьому елементу, ну, передачі, подачі. Тому, якби, знаєте, як я працював над цим і, в принципі, це так і вийшло. Тому, значить, в правильному напрямку движемось.
Чи виправдала взагалі ось ця зустріч з «Динамо» ваші очікування? Чи дійсно побачили той бій, на який очікували?
Та я, знаєте, ми ніяких очікувань не строїли, тому, ну, ми знаємо, що за команда «Динамо», тому ми з повагою відносилися до цього матчу. Ми розуміли, що це грант нашого чемпіонату, команда, яка там не програвала дуже довгий час, якби нам на це акцентували увагу, але можна з ними грати, вони ж такі ж футболісти, як і ми, тому ми можемо за счет характера, там, за якихось своїх бажання, перш за все, можемо переламити якби цю серію і спробувати щось змінити і набирати якісь залікові бали, які для нас дуже важливі на сьогодні.
Тиску не відчували додатково?
Тиск завжди. Я скажу так, тиск завжди, тому ми, якби тренерський штаб нам допомагає в цьому психологічному плані, щоб ми вміли справлятися, але якщо там хтось десь комусь щось там, знаєте, як переживає, то вони, в принципі, стараються нас більш розслабити, щоб ми виходили, грали і получали від цього задоволення.
З яким настроєм будете виходити на наступне тренування після цього матчу?
Та я завжди стараюсь з улибкою виходити, <laughs> тому, як завжди, грати, тренуватися і радіти цьому.
Чудово, <laughs> дякую, дуже гарного вечора.